Ваші права вам гарантуються Конституцією та не можуть бути порушеними. А це дійсно так? Зараз це обговоримо. Доброго дня! Мене звати Сергій Панасюк, я український професор права. Дивіться, одразу декілька статей кажуть про наші права. Я маю на увазі в загальному, це двадцять перша стаття Конституції, всі люди є рівними, і, по суті, їх гідність і права є захищеними, вони є невідчудженими та непорушними. Також двадцять друга каже про права і свободи людини і громадянина, закріплені Конституцією, вони є також невичерпними. Що це взагалі таке? Ну, дивіться, Конституція нам гарантує базову кількість прав. І сама вона визначає, що саме конституційні права не можна забрати. Да? Тобто, коли ми приймаємо нову Конституцію, перелік конституційних прав не може звужений бути. Але певні права можуть бути обмежені, ми поговоримо про це в наших наступних лекціях. І, по суті, є певна кількість прав, які гарантуються Конституцією, не можуть бути викреслені, але можуть бути обмежені, а, і вони деталізуються в законодавстві України, а потім в підзаконних нормативних актах. І тут питання в тому, що права не можна відчуджувати. Наприклад, у вас є право на життя, і ви не можете відмовитись від нього, ви не можете дати комусь довіреність вас вбити, наприклад. І проблема в тому, що коли ваші права порушують, Верховний суд України через систему судову, як останній орган, може вас захистити, або попередні суди, або це може зробити Конституційний суд України, до якого ви можете звернутися зі скаргою на те, що в рішенні Верховного суду України виконувався, використовувався закон, який є неконституційним. Тим самим ваші права мають бути забезпечені і гарантовані. Якщо ж Україна ваші права не може захистити або гарантувати, ви можете звернутися до міжнародних органів, таких як Європейський суд з прав людини, і він вам має забезпечити гарантію цих прав, тому що Україна підписала Європейську конвенцію і зобов'язалась виконувати все, що в ній написано, перед європейською спільнотою.